Вітаємо вас в окремій думці. Сьогодні будемо аналізувати виборчу ситуацію, ситуацію з підбиттям підсумків виборів, але в такій перспективі можливих варіантів парламентської більшості і поділу портфелів. Сьогодні Денис Богуш та Тарас Березовець, політичні експерти, мої гості. Я вас вітаю, друзі.
Добрий день.
Ну, щодо поділу портфелів, як ви думаєте, змирилися на Банковій з тим, що більшість не їхня все ж таки поки що, і що владою треба ділитися? Яке у вас відчуття, Тарас?
Я думаю, що це розуміння вже прийшло, тому що трошки помінялася сьогодні риторика. Сьогодні вже не говорять ті, хто говорив ще тиждень тому, що треба, аби в одних руках був сконцентрований і уряд, і керівництво парламентом. Я думаю, навіть більше того, що навіть уже дві партії не можуть собі дозволити, тому що математичне складання результату блока Петра Порошенка і Народного фронту не дає їм більшості в двісті двадцять шість голосів. І я думаю, що третій результат «Самопомочі» – це відповідь суспільства на те, якою коаліцію воно хоче, власне, побачити у парламенті.
Угу. Угу.
І ця коаліція має складатися як мінімум з трьох учасників.
Я знаю, що останні заяви були, що і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка сказали, що вони готові бути центром коаліції. Денисе, що це означає? Що і ті, і ті кажуть, що вони будуть ядром.
Ну, по-перше, да.
Це що?
Вони і спочатку говорили, що прем'єр-міністром залишиться Арсеній Яценюк, але в залежності від цифри, яка, ну, буде на виборах, ну, буде формуватися уряд. Тобто вони, ну, готувались до цього. І ідея в тому, що є у президента коаліційна угода. І ця коаліційна угода вже узгоджується і з Арсенієм Петровичем, і з,
Садовим.
і, і з Садовим. І якщо вона буде центром, навколо ну, чого об'єднаються всі ці парламентські сили, то це буде нормально. Тобто Україна піде європейським шляхом, проукраїнським шляхом і таке інше.
Угу.
Тобто, ну, вперше в нас такий парламент, який має більшість таку проукраїнську.
Так, а ем, от Садовий каже, що потрібно зібрати команду технократів, які не думатимуть про політичну кар'єру і рейтингів, а лише думатимуть про реформи. Ну і, до речі, і Луценко Юрій також каже, ніяких квот в уряді, тільки професіонали. От е, за цими словами, яке наповнення? Однаково ж слова словами однаково будуть своїх е, пробувати, ну, проштовхнути на, на головні місця. Буде боротьба і така, і, і конфлікти навколо розподілу посад?
А як інакше, Мирослава? Склад парламенту помінявся тільки ззовні, а сутність залишається старою. Еліта оновилася дуже несуттєво. Да? Те, що відкрили сьогодні шлюзи і соціальні ліфти для нових політиків, це трошки привідчинили. Їх реально буде небагато, шістдесят, максимум сімдесят людей.
Які нові вперше зайшли до парламенту, тобі ще кого вважати новими? Чи вважати новим, наприклад, Олеся Довгого, да? Який він новий політик? В чому він? Що він перший депутат парламенту?
Ну, там не тільки він, вже не кажучи про Єфіма Звягільського.
Да, да. Ну, мається на увазі ті, хто вперше зайшов. Чи можна їх вважати новими? Я думаю, дуже умовно. Треба вважати новими людей навіть не по віку. Він може бути новим, може бути шістдесят років, він вперше зайшов в парламент, не був ніде в складі там жодної фракції, але він точно знає, що треба будувати коаліцію не на прізвищах справді, а на цінностях. Але мені здається, з сьогоднішнього дня ми маємо, ну, принаймні, політичні експерти, суспільство перестати хвалити наші політичні сили, в тому числі такі нові, як Народний фронт, Самопоміч. Ми їх підтримували, це було правильно, але на сьогоднішній день вони повинні зрозуміти, що вони сьогодні вже не кандидати перспективні, а вони сьогодні народні депутати. І вже з сьогоднішнього дня, навіть не з моменту присяги, вони вже несуть відповідальність за те, що відбувається в країні.
Так, тому що вже ніяких виправдань нема, вже буде більшість, вже буде все.
Нема, нема. І якщо зараз почнеться формування, справді, не на базі цінностей, а от давайте ми зараз квотний розподіл, от наш, наш, ми хочемо, значить, наша партія, давайте нам міністра внутрішніх справ, там міністра фінансів, закордонних справ, ми хочемо те, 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 там, і ще й генпрокурора. Тоді виникає питання, чим це відрізняється від того, що було за часів Януковича.
Ну так, так.
Тобто, і у нас тоді з'являється, ну, аби хто на посадах губернаторів, на посадах міністрів, тільки тому, що ця людина належить нам по квоті. А можливо, краще віддати це інші політичні сили, або взагалі це може бути людина незалежна. Але якщо, да, абсолютно, да, да.
Технократів, як каже Садовий, але це реально, от ви вірите в те, що дійсно прийдуть технократи, очолять міністерства, такі просто професіонали, які не думають про рейтинги?
Я в це не вірю. Ні, я не вірю. Чому? Тому що немає сьогодні такого критичного оновлення для того, щоб це відбулося. Я наголошую на тому, що цей парламент є ще парламентом пострадянської країни. Він мало чим відрізняється від парламенту сьомого скликання. І тому треба, треба повністю міняти політичний клас. Але це стане можливим тільки коли цей парламент, от тільки не лякайтесь, він тільки був обраний, от коли цей парламент розпустять, тоді з'являються шанси справді для нових політиків.
Денисе, ви вірите в команду технократів, професіоналів, які прийдуть, очолять міністерства, почнуть реформи непопулярні, не думаючи про рейтинги?
Ну, для цього потрібно, щоб таких технократів, ну, щоб вони з'явилися десь, щоб і щоб їх була, ну, ну, критична кількість, щоб вона якось могла замінити.
Ну, вони є, вони є, так, як ми розуміємо, в країні.
Ми бачимо от оновлення парламенту, як ми бачимо. Ми бачимо людьми, які взагалі, я думаю, ще не знають, що там робити. Тобто там є люди з Майдану, є люди з АТО, то, то, ну, тобто взагалі люди, їм потрібно ще буде півроку, щоб, ну, зрозуміти, де вони опинилися. І, в принципі, якщо говорити, то нам потрібна нова еліта. І я, ну, ну, колись таку книжку написав ну, «Сила землі» після Майдану. І я думаю, що таку еліту потрібно виховувати з шкільних років.
Тобто,
О, так що дорога довга у нас відчувається.
ну, дуже довго, тому що ну, серед тих, хто зараз є, дуже мало людей, які можуть бути, можуть бути як менеджерами, без політичних квот, відповідати всім критеріям та інше. І оця заява Садового, ну, до речі, або ну, Самопомочі, це вже почав, ну, почався елемент торгу, що ми, може, не будемо на базі пропрезидентської.
А чому ви не думаєте, що він може щирим бути в цьому? Да? Бо і Луценко ось і теж каже, ніяких квот, ніяких тільки...
Ні, ні, а він сказав такий меседж, він сказав, що ми ну, будемо не на ну, ну, боці про, ні, ні, не на пропрезидентській е, ну, коаліції, а проукраїнській.
Не, на, не за квотними принципами? Угу.
Тобто це ну, зовсім різно. Ну, тобто вони не підтримують цю коаліційну угоду. Ну, це такий меседж, що можуть не підтримати.
Я так розумію, що я так розумію, що взагалі Самопоміч буде вимагати, щоб в коаліційній угоді був якийсь, якийсь центр, власне, от навколо цих, цієї антикризової програми, яку написала, зокрема, Ганна Гопка, і ця ініціатива...
Ну, не одна вона, вона була одним тільки з експертів.
Та, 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 один, одна з групи, так? Це буде, це буде включене в, в коаліційне, чи повинно бути це включене в коаліційну угоду?
Да, там велика група. Да. З того, що я знаю, якраз таки вони будуть дійсно пропонувати, щоб цей антикризовий пакет реформ був включений. Більше того, реанімаційний пакет реформ, більше того, вони мають сьогодні підтримку своїх колег з інших фракцій.
Реанімаційний пакет.
Зокрема, це будуть підтримувати так звані нові політики в Народному фронті, Батьківщині і в блоці Петра Порошенка. Тобто якусь частину вони можуть. І от зараз ключове питання. Да? Якщо ми формуємо новий порядок денний для нової країни, ми говоримо про реформи. От у мене зараз питання, хто буде сьогодні представляти, наприклад, блок Петра Порошенка, хто буде представляти Народний фронт? Тоді по логіки, по логіці речей вони мають допустити до переговорів, чи принаймні да, позиція Народного фронту має звучати не голосом Арсенія Яценюка чи Олександра Турчинова, а відповідно блока Порошенка, тільки Гройсман і Луценко. Я хочу побачити позицію, щоб в цій була коаліційній угоді там Сергія Лещенка, Сергія Висоцького, наприклад, Вікторії Сюмар, да, щоб люди, які, за яких багато голосували, голосували ж не тільки за Яценюка і не тільки за Луценка, а голосували в тому числі за конкретну людину нову, яку побачили в списку. Якщо у нас зараз почнеться монополізація, що у нас від партії будуть говорити речники, а ми не чуємо позиції людей, якщо вони будуть мовчати, це, по суті, вони тоді саме, самі себе роблять гвинтиками системи. А якщо вони цього не хочуть, тоді вони мають чітко, публічно сказати, чи вони згодні з такою угодою позицією партії, чи, можливо, у них є інші думки.
Тарасе, а ви думаєте, ви думаєте, і це до обох питань гостей, ви думаєте, що ем, такі прийшли люди недалекі, чи навіть, я би сказала, тупі в політику, що вони не розуміють, що країна стоїть на межі і потрібно забути про свої амбіції, а рятувати країну?
Чесно? Чесно?
От чесно скажіть.
Процентів вісімдесят це отакі. Чесно.
Денис, що ви думаєте?
Я не ображаю їх, але це правда.
Я ну, ну, підтримую Тараса
От.
Тому що це самогубство.
і, і кажу, що потрібно, ну навіть коли був Майдан, ми бачили, що люди розумніші, ніж ті політики, які стоять на сцені, і вони не можуть Виразити ці потреби Майдану.
По суті, ми говоримо про самогубство. Угу. Дивіться, от в мене є така надія, Фесенко Володимир, політолог, говорить, що якщо почнеться конкуренція, з'ясування стосунків і конфлікти навколо портфелів, їм просто перекриють фінансовий кран міжнародні кредитори. Це, це врятує чи ні? Тобто є така от лякалка для них, для їхніх хотілок?
Мало того, і до цього, да, під час виборчої кампанії, ви бачили, була зустріч з інвесторами, був Арсеній Яценюк і Петро Порошенко, і вони сказали, що вони разом, що вони мають одну програму, одне бачення, один напрямок, і завірили всіх інвесторів, що так і буде.
Угу, угу, так.
І тому я, я кажу, що дуже важливо, щоб всі зараз, вся коаліція об'єдналась, ну, наприклад, на основі запропонованої стратегії двадцять двадцять президента. Якщо вони ну, будуть пропонувати взагалі ну, зовсім інший пакет реформ, наприклад, то тоді у нас будуть різні напрямки, і ми тоді не будемо йти в одному напрямку. Тобто це буде роздрай, і потім там ще Ляшко, ще окрему думку має Юлія Володимирівна, плюс ще у нас є опозиційний блок такий, як подразник такий, щоб всі в тонусі ну, стояли і бачили, що, ну, що може бути. Тобто, ну, тут дуже серйозно.
Скажіть, будь ласка, а для чого, як влада може проводити реформи, якщо у виборчу кампанію десятки мільйонів доларів вклали олігархи, які, олігархи, яким ці реформи ні до чого, Тарасе?
Ну, це дійсно так. Ця виборча кампанія чітко показала, що вплив олігархів зріс е, астрономічно. Він зріс в рази порівняно з тим, що було навіть у дві тисячі дванадцятому році. Просто тоді, що єдиним головним олігархом в країні був Віктор Янукович, він просто не дозволив комусь з олігархів серйозно вплинути на партійні списки. Зараз вплив їхній був величезний. Фактично немає там, ну, за винятком, за винятком пари політичних сил, де ми можемо сказати, що вплив олігархів був мінімальним. І зрозуміло, що олігархи – це ж не меценати, вони вкладають гроші в політичні проекти саме тому, що це проект. І проект має ці гроші повернути, причому повернути з дивідендами.
Угу.
І неготовність олігархів до зміни сьогодні правил гри в країні, до реальної модернізації так само є очевидною. І тут є два вибори. Або ті політичні сили, політики, які скористалися підтримкою олігархів, продовжують грати за цими правилами, і тоді вони підуть на дно разом з олігархічною системою, тому що це неминуче, і разом з країною, так.
І разом з країною, я б сказала. Угу.
І це треба говорити, що це страшна, на жаль, буде правда. Або ж вони знайдуть собі сили зрозуміти, що саме тільки від них сьогодні реально залежить, чи країна буде мінятися, тому що від того, чи буде сьогодні простір для реформ всередині парламенту, залежить, чи буде простір для реформ всередині уряду. Тому що парламент задає тренд. Якщо там почнеться це болото, почнеться купівля тушок, да? Тому що ми сьогодні розуміємо, що всі хочуть долучитися до влади, бути поряд з парламентською більшістю.
І позафракційні депутати, багато з них захочуть сьогодні приєднатися. Ну і саме головне, що кремлівський проект купівлі тушок, створення в минулому парламенті він був невдалий, група «За мир і стабільність», кремлівська група. В цьому парламенті є всі сигнали до того, що сьогодні буде формуватися нові тушки. Причому про це говорять російські політики опозиційні, про це говорив Ілларіонов, зокрема, що будуть фантастичні суми платитися Кремлем тим депутатам, хто захоче влитися в таку кремлівську групу. Це не означає, що вона буде формальна і на ній буде стояти клеймо серп і молот.
Це буде база, це буде база на, на основі опозиційного блоку, да, чи якогось...
Такого не буде. А, да, це будуть різні. Це будуть депутати, яким нічим об'єднана формально не буде.
Угу.
Вони навіть не об'єднаються в позафракційну групу, не буде цього. Але вони будуть в складі різних так званих, в тому числі, демократичних партій.
Угу. Ми зараз продовжимо розмову про п'яту колону в майбутньому парламенті. Денис Богуш і Тарас Березовець є гостями «Окремої думки». Йдемо на рекламу, за кілька хвилин повертаємося до розмови. Політичні експерти Денис Богуш та Тарас Березовець є гостями «Окремої думки». Ми закінчили розмову з ними на ем, темі п'ятої колони в парламенті, кремлівських таких емісарів, які будуть цього разу в цьому парламенті. Скажіть, будь ласка, дивіться, от Вікторія Сюмар каже, що за попередньою інформацією близько сімдесяти депутатів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, проходять до нового складу парламенту. От, Денисе, ми казали, що Майдан нас змінив. Майдан змінив нас. Суспільство готове, чи, наприклад, журналістське середовище, ви відчуваєте, чи експертне середовище готове, наприклад, солідаризуватися, ігнорувати цих людей, так? Або е, не допускати там їх на засідання, чи якось, ну, якось реагувати. Ми готові?
Ну, з одного боку, у нас є країна, і у нас є частина людей, яка проукраїнська, патріотична і таке інше. Але ми, ну, повинні розуміти, що є люди, які живуть на Сході, і вони, може бути, але вони теж мають свою окрему думку.
Так, які є жертвами інформаційної війни.
І якщо подивитись, от, наприклад, там, чи результати виборів, чи екзитполи, наприклад, в Маріуполі або в Слов'янську, от я був в шоці. Тобто там на першому місці опозиційний блок, на другому комуністична партія.
Так, так, так. У Слов'янську, скільки, де ми скільки пролили крові наших солдат для того, щоб звільнити Слов'янськ.
Так, да, так.
От, власне, і багато в кого виникає питання.
Ми можемо відноситись до цих людей як, ну, для хворих, ну, психічно хворих, але це люди. Тобто, тому в них, ну, повинно, щоб була якась, ну, у нас же демократія.
Ну, я кажу не про людей, а про, власне, про цих е, е, депутатів, та, які, які голосували, які винні у розпалюванні війни, які фінансували тероризм, які ми, ми то розуміємо це.
Що спікери, да. І тут ми, ну, доходимо до п'ятої колони. І тут є дуже серйозна межа між е, тим, що вони, ну, повинні мати представництво, до того, що це п'ята колона, вона фінансується з Росії, і вона, да, і вона розпалює всі ці штуки.
Та, і всі це розуміють. Угу.
І тому я думаю, що е, інформаційна політика держави і каналів, вона, вона повинна відділяти оці е, різні точки зору і дуже серйозно ставитись, кого запрошувати, що говорити, до новин, як це осві...
Угу.
освіщати. Або, я думаю, що потрібно на кожному каналі якась передача на російській мові для цих людей. Тобто, ну, донесення думки ну, ну, цим людям для контрпропаганди, ну, ну простої.
Так, так, для контрпропаганди. Але от ви кажете точки зору.
До цього часу ми ще це не створили.
Да, от ви кажете точки зору. От, Тарасе, а, мені здається, тут є маленька підміна. Е, ці люди, е, ті, які е, винні в кровопролитті, ті, які фінансували тероризм і розв'язували війну, так, вони не є носіями ідеології, вони не є носіями точки зору. Це не точка зору, так чи ні? А ми, а ми кажемо, що це точка зору і не, дає, не даємо їм майданчики.
Звичайно. Звичайно. Я тільки, знаєте, хотів би розділити. Мені здається, що сьогодні суспільство не повинно воювати з політиками. Це не питання абсолютно суспільства. Для цього є, якщо є склад злочину, для цього є Генеральна прокуратура, для цього є антикорупційне бюро при президенті, яке створено, да, яке очолила компетентна людина Ігор Смешко. І тому треба говорити про те, що є сьогодні ті люди, які мають це робити. Завдання суспільства просто не давати сьогодні тим людям, які при владі, забувати про їхні обов'язки. Це головне. І тому давайте розділяти.
Справляться, як, який ваш прогноз?
Да.
Справиться, посміє Генпрокуратура чи взагалі силовики, чи Служба безпеки України?
Да.
Посміє?
Я переконаний, що якщо генеральним прокурором залишиться Віталій Ярема, ніяких змін, ніяких абсолютно не буде. У нього було достатньо часу, щоб довести суспільство протилежне. Жодна людина з ключових, тих, хто був винен в розстрілах на Майдані, не те, що не притягнута до відповідальності, навіть немає жодного завершення розслідування. Більше того, в діях Генеральної прокуратури є фактично ознаки, в кращому випадку, затягування непрофесіоналізму, а в гіршому випадку злочинного нехтування своїми обов'язками, тобто невиконання прямих доручень президента і того, що вони мали цих людей заарештувати і притягти до відповідальності. Тобто вони навіть цього не зробили. І сьогодні корінь проблеми якраз таки криється в нереформуванні правоохоронних структур і нереформуванні судової системи. Mm-hmm. Тому що як інакше оцінити те, що суди, наприклад, відпускають сепаратистів під заставу, вони втікають. Пам'ятаєте, того, того, того беркутівця, який був причетний до розстрілу, да, садовника, він просто з, при повному, скажімо так, невтручанні суду, який дає можливість фактично втекти.
Ключових, ключових свідків в справі розстрілу Небесної Сотні? Садовника.
І каже, що зараз він переховується в Криму. Ну, от. Що ми бачимо далі? Цей суддя притягнутий до відповідальності. Мені здається, що там питання кримінальної відповідальності, що він уже мав сидіти сьогодні суддя, а нічого цього немає. І тому без а, заміни сьогодні генерального прокурора, звичайно, що ніяка боротьба з корупцією і сепаратистами вона неможлива.
Ну, от ми підійшли вже до, до посад. Тобто, як, який ваш прогноз, чи буде змінений генпрокурор Ярема? Ви песимістичні щодо цього вважаєте?
Ні, я якраз таки оптимістичний. Я переконаний, що рішення вже ухвалено, і він буде звільнений.
Угу.
Більше того, є інформація, що він буде, можливо, переведений секретарем Ради національної безпеки. Але те, що він не буде генеральним прокурором, це питання вже буде вирішено, хоча б враховуючи позицію тих нових політиків, які сьогодні зайшли до парламенту, і Народного фронту, і Самопомочі, я думаю, які цю людину захищати не будуть.
Як ви думаєте, Денисе, прокурор?
Я думаю, ну я, я підтримую, що да, його, ну, замінять, і е, рейтинг блоку Петра Порошенка вже говорить про те, що люди дуже критично відносяться, і ну, той е, пієтет е, і, і та підтримка, яка була, от люди, ну, побачили, що не робиться такі, ну, кроки. І я думаю, що так, ну, таке ж буде з рейтингом і Народного фронту.
Кого ще, кого ще ем, поміняє президент? Давайте про, по президентській квоті. Кого ще може поміняти? Чи лишиться на посаді, на вашу думку, скажімо, міністр закордонних справ Клімкін? Чи лишиться на посаді е, міністр оборони?
Тут складно сказати, тому що зараз буде інша реальність. Ну, от голова ер ен бе о, я думаю, ну, теж зміниться. Або там, ну, хтось туди прийде.
Там немає, да.
Секретар.
Да-да-да, да-да-да, ну, я, я кажу, туди хтось прийде.
Там немає секретаря ен бе о.
Я думаю, що тут ще от на цю всю кадрову політику будуть тиснути люди. Тобто люди, і ми бачимо опалювальний сезон, ми бачимо, ну, кризу в економіці, і Небесна Сотня, і Майдан, і можливість щось змінити по, по будь-яким рішенням Верховної Ради.
Це по силовиках ви маєте на увазі, так?
Воно буде закінчуватися, якщо щось буде не так, воно буде закінчуватися шинами, воно буде закінчуватися акціями, і
Ну.
Ну, можливо, ну, можливо.
люди вже зробили. Вони, якщо не могли змістити уряд Януковича, ну, Януковича своєю командою, то вони і цю команду, ну, дуже швидко
Сподіваємося, що
Я, можна
можуть.
люди не в то. Так, будь ласка.
прокоментую по, по міністрах, наскільки мені відомо, що точно залишиться Полторак на своїй посаді, швидше за все збереже посаду міністра закордонних справ Клімкін, але буде, в свою чергу, замінений глава Служби безпеки Наливайченка, що це президентська квота, і туди має прийти інша людина.
Міністр оборони. Так. Угу. Угу. А вам відомо, чому з ваших джерел?
А, ну, це, це пов'язано, очевидно, сьогодні з тим, наскільки президент може мати претензії до контррозвідки ес бе у, в першу чергу.
Яка причина?
Ми пам'ятаємо цей бунт нацгвардійців. Ну і, власне, я думаю, що Ігор Смешко, він може мати певні претензії до Наливайченка. Там є питання ще сумісності між ними.
Угу.
З квоти Яценюка, якщо він залишиться прем'єром, напевно, збережеться і Петренко, міністр юстиції, і, напевно, збережеться міністр внутрішніх справ Аваков. От по інших там міністрах можуть бути, скажімо так, питання.
А по керівництву...
Економічний блок може бути відданий в тому числі Самопомочі, там, що стосується міністра економіки.
Угу. Так? І Гані Гопко, ви думаєте, так? Може якась...
Як один з варіантів, як один з варіантів.
Угу. А давайте по керівництву парламенту зробимо прогнози. Які ваші? Хто буде спікером, хто буде віце-спікером, яким чином Який ваш прогноз, розподілені будуть місця?
Ну, я думаю, з урахуванням того, якщо посада прем'єра йде Яценюку, відповідно, треба контролювати, щоб спікер був представником блоку Порошенка, тому що це ключово. У нас парламентська президентська.
Угу.
Тому логічно дві кандидатури: Віталій Ковальчук або Юрій Луценко стають спікерами. Посаду першого віце-спікера треба віддати комусь з союзників, простого віце-спікера опозиції. Тобто, якщо в опозиції буде «Батьківщина», наприклад, і опозиційний блок, це буде або, або Сергій Соболєв від «Батьківщини», або там хто завгодно, включаючи Нестора Шуфрича. Да, тільки не смійтесь.
Ого, від опозиційного блоку?
Ну, це одне з облич. От. Просто більш серйозні політики, вони не захочуть лізти в публічне крісло, тому що там можуть бути різні проблеми.
Угу.
Перший віце-спікер, я думаю, що це буде квота швидше за все до Самопомочі, мені так видається. Хто це може бути?
Угу.
Теж питання.
А перший віце-прем'єр, то ви думаєте, тут може бути?
Перший віце-прем'єр, я думаю, що якщо буде Яценюк, першим віце-прем'єром стане Володимир Гройсман в такому випадку.
Ага, тобто по, від, від блоку Петра Порошенка.
Від президента, тому що це президентська людина, і, в принципі, це закріпить союз Порошенка і Яценюка.
Угу. А я ще також, давайте, щоб на якомусь позитиві завершити. Отже, Денис Богуш закінчив, закінчив свою розмову, свою промову тим, що суспільство повинно тиснути.
А чи це не позитив?
А ви відчуваєте в суспільстві достатньо сили і, і що суспільство не втомилося і буде приходити на акції, тиснути під парламент? Тому що багато хто сумнівається в цьому.
Точно. Ні-ні-ні, точно. І ми ну, побачили такі зміни рейтингів за останні два тижні передвиборчої кампанії. Вони за останні багато років, ну, такі люфти могла робити тільки Юлія Тимошенко один раз, коли вона сказала, що наша Україна об'єднується з партією регіонів, і вона там забрала, і був люфт в сім відсотків. Тобто зараз такі люфти, ну, пройшли по всім, ну, по трьом партіям, ну, перед виборами. І я думаю, що люди дуже, дуже серйозно настроєні на те, щоб влада робила, ну, все, щоб суспільство було нормально.
Дуже дякую, дорогі гості. Денис Богуш та Тарас Березовець були гостями «Окремої думки». Друзі, давайте пам'ятати, що все залежить від нас з вами, від того, як ми будемо тиснути на владу, яку ми обрали. Дякую, що були з ТВі. Лишайтеся з нами.